Всім привіт на каналі zhemych, і сьогодні матч, другий матч дня, який розпочинається двадцять два нуль нуль по Києву. Германія проти Данії. І для мене Германія явний фаворит Євро. Не цього матчу, а самого Євро. По статкам в FC двадцять чотири ви бачите, що ну, тут велика різниця, але ми знаємо, що таке Данія. Давайте розпочнемо матч і трошки поговоримо про ці дві команди. І так, переходимо до матчу, і Данія розводить. Там є гравець такий Холланд, Хойберг, який грає в Тоттенхемі, Хойберг. Еріксон є. Хойлунд грає в Манчестер Юнайтед. Давайте поговоримо про групи, поки гравці привикають до м'ячика, до Хойлунд іде в атаку. Давайте подождемо спочатку. Ага, все. Рюдігер схавав Мусі. А, ніфіга не схавав! Хойлунд! Б'є ближку, але там Нойер, Нойер на місці. Мусіала, Рюдігер. Ємайк почала небезпечно, да? Данія. Це одна восьма. Це одна восьма Євро двадцять двадцять чотири, другий матч дня. Германія тире Данія. Германія виграла перший матч Швейцарії, ой, Ш, ем, Шотландії розгромно. Другий матч вони грали з угорцями, вони теж виграли, я не пам'ятаю, з яким рахунком, бо я цей матч не дивився. І третій матч вони зіграли вроді би в нічию з швейцарцями. Тому Гер... ну, Германія явний фаворит, нема про що говорити. А датчани, чесно не пам'ятаю, з ким вони були в групі, тому про них промовчу. <laughs> Не пам'ятаю, щось я не сильно пам'ятаю, з ким вони були в групі, бо тому що я за ними не сиджу, вони мені як скажуть, не цікаві. А така збірна Германії Вірц, там Гюндоган давай, Вірц робить на тринадцятій хвилині один нуль. Я в шоці, я в шоці. Ну, збірна Германії, нема про що говорити, це явні фаворити для мене. Германія, Португалія, тире Іспанія, це явні фаворити. Ну, саме, саме такий, прям серйозний, серйозний фаворит для мене це збірна Германії. Да, вони не грали ще з такими максимально сильними клубами, але рано чи пізно це дійде. Рано чи пізно все буде. Тут Юліан Вірц в ближечку б'є, там е, Шмейхель, якщо не помиляюся, в Данії. І він не зміг це відбити. Еріксен, який на минулому Євро получив, правильно ж, на минулому Євро, да. На минулому Євро він получив, в нього серце зупинилося. І він, міг, він по факту міг закінчити з футболом. Еріксен, який грав на той момент в Тоттенхемі, і поки місь в нього були ці проблеми зі здоров'ям, він не грав, потім його купив Манчестер Юнайтед, до речі. Це було, як то кажуть, чесно, дивно для всіх. Він дав йому шанс. І він на перший сезон непогано провів за Манчестер Юнайтед, а другий вже таке. І зараз знову грає на Євро. Представте, людині зупинилося серце.
У нього проблеми з серцем, і він все одно виходить на Євро. На, і, на, на, наступне Євро ж буквально виходить. Мусіала. Мусіала дає на пас на, на Вірца і два нуль. Я думаю, зараз дасть на Хаверц, але Хаверц там вже був закритий. Отак, Вірц дубль. Ну, в реал лайфі плюс-мінус буде опять-таки, любі друзі, те ж саме. Те ж саме. Крутяк. Крутяк, Шмейхель, конечно, ну блін, пацани, ну це збірна Германії, йопте. Цікаво, як буде в реал лайфі. В реал лайфі, я думаю, плюс-мінус буде те саме, но... Ну не факт. Не факт, що так швидко заб'ють два гола німці. двадцять четверта хвилина, два нуль, тут вже на мене все, все скаже. А прикиньте, якби забив в ближку хвилину на перших хвилинах, то могло б все по-іншому. Знову Мусіала. Контрпресінг від Германії, вони забирають відразу м'яч, атака другим темпом, Мусіала, Мусіала фінтить, Мусіала проходить по флангу, Мусіала. Мусіала розвертається, дає пас на Гюндогана, Гюндоган тіряє м'яч. Бах. Опа, Вірц сразу на пресінг забрав, але забрав з фолом. Правильно? Правильно. тридцята хвилина, два нуль. Крос. Останнє євро, останні матчі Кроса в футболі. Не забувайте, що він закінчує кар'єру після Євро. Він вже закінчив кар'єру, але до, доігрує Євро. На клубному фоні він закінчив кар'єру. От у нього сталося все, всього лише Євро. І це представте, яке закінчення кар'єри. Виграти Ла Лігу, виграти Лігу Чемпіонів, якщо що не виграти Євро, це просто буде прям вишенька на торті. Він закінчить кар'єру на такому фоні. Ну що, дай боже. Крос не хоче, як він сказав в своєму інтерв'ю, що він не хоче закінчувати в якихось там арабах, Китаях і не хоче кар'є... закінчити кар'єру на спаді. Рано чи пізно спад прийде, це сто відсотків, тут нема про що говорити. Але Крос ще, як на мене, ще міг би побігати до сезон два в якомусь іншому клубі, якщо він не хоче грати в Реал Мадриді, або Реал Мадрид не хоче, щоб він грав в ньому. Але тут, мабуть, не то, що Реал Мадрид не хоче, там офсайд в Вірца. Тут Крос не хоче далі грати. Мені кажеться, він би остався в Реал Мадриді. Як мінімум, щоб на сезончик. Так само, як е, Лука Модрич, який остався на один сезон, але він буде грати ще менше. І він навіть готовий на пониження зарплати заради Реал Мадрида. Та якось так. Ну, блін, у Реал Мадриді грати, це, звісно, да. Всі хочуть. Всі хочуть грати в Реал Мадриді. Реал Мадрид зараз на, на даний момент, наверное, топ один клуб. топ один клуб. На даний момент, я вообще за останніх там, не знаю, років десять, наверное, Реал Мадрид топ один клуб в світі.
Составити конкуренцію йому зараз може, мабуть, тільки Манчестер Сіті. Ну, А П Л тяжка, А П Л тяжка. Всі там, хто говорить, що типа е, команди з Ла Ліги виграють Єврокубки, Еріксон подає на Хойберга, Хойберг на Еріксона, Еріксон, пас на Андерсона, Еріксон. Еріксон буде простріл? Не буде прострілу. Буде простріл. Хойберг, Еріксон, Вінд. За що розвороту там вона була пас, ну він не бачив. Перед там закінчився, let's go до другого тайма. Давайте відпочинемо і вернемося до другого тайма. Я щось в першому таймі говорив і забув, що я говорив. Хотів там продовжити, то там була атака збірної Данії. А, вспомнив. Всі говорять, що клуби, клуби Ла Ліги топовіше, але давайте не будемо забувати, що у них немає такої конкуренції. Яка конкуренція є з Реала Мадрида, Барса, Атлетико Мадрид? Все? Єпти, Вірц три нуль робить. Вірц робить хет-трік. Хет-трік Вірца, йолки-палки. Оце так да. Тут Тоні Крос дає пас ульку, дивіться, як Вірц ушов з офсайда, вернувся назад, а, і все одно получив м'яч від Кроса і швидко забив. В А П Л, звісно, конкуренція більша, там треба держати марку, матчі більше, всякі кубки. Кубки. І та сама Ліга Чемпіонів, це дуже багато матчів. І просто тяжче грати. В А П Л тяжче грати. Більше конкуренція, більше ігор, е, більше всякого всього. І плюс конкуренція невелика, тому що в А П Л може виграти тебе любий ботик. Люба команда. Так, Хойберг? Ні, це не Хойберг, це Хойланд. Вроді би, може це навіть інший гравець, я не встиг почути фамілію, і він не забиває. Він тут ходить, виходить Поулсен. В збірної Данії Нойер поки місь тримає на, на нолі. Держиться на ноліку. Вірц забирає знову Вірц. Як же ж вони вміють відбирати? Як же ж гравці збірної Германії вміють робити контрпресінг і відразу робити жорсткий відбор? Да, футбол Германії дуже сильно розвитий. Хто б що не говорив, ну футбол Германії дуже сильно розвитий. Максимально сильно. Вірц. Можна давати на Хаверца, давай на Хаверца, есть! А це Гюндоган, вибачаюсь. Гюндоган розвертається, Хаверц. Дає на Кроса, Хаверц, Крос. Вони обмінюються, Мусіала, Мусіала на Гюндогана і Хаверц. Йоли-пал, там офсайд. Ви прикиньте, таке голаса, а там офсайд Хаверц. Хаверц там офсайд і спіше радіть. Да, обидно, базара зіро. Ота атаку, звісно, не роз, розірвали дуже жорстко. І подивіться, який пас. Ну, да, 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 да.
Ех, ще би було б чотири нуль. Так, Холланд уходить, уходить Дамса, Дамсгард. Ну, да, датчанам, конечно, да. Трошки не повезло з жеребом. Ну, тому що топова збірна Германії, там всі молоденькі, всі жорсткі пацанчики. Должно трапитися тільки чудо, щоб виграла в реал лайфі Данія. Тільки чудо поможе. Ну, як ми знаємо, що чудо не буває. <laughs> Хто б що не говорив, чуда в, дані, в даному житті не буває. Мусіала, Мусіала, Мусіала дає на Гюндогана і чотири нуль. <laughs> Мусіала крутив, крутив, хотів вдарити, йому не давало, не давало. Там прийшов Гюндоган, капітан Германії, і забиває. Ну він чітко відкрився Гюндоган. А Мусіала хотів пробити, але вони йому не давали. Він і раз попробував, два пробував, ну не вийшло. Вони йому не давали, він зато він не вдарив. Да. Вот такі діла. Вот такі діла, guys. Це зараз великі бабки є у футболі, а як, як раніше, я не знаю, як раніше ж було, це капець було тяжко, щоб виграти ту саму Лігу чемпіонів. Зараз є великі бабки, є п'ять замін, тобто все, все для того зроблено, щоб було, можна робити велику ротацію в футболі. Навіть як ти, якщо ти робиш велику ротацію в футболі і виходять резервісти, і ти програєш, ти можеш випустити п'ять гравців топових, і вони зроблять тобі діло. Але опять-таки не в кожного є. Раум виходить замість Мітлстарда. Не знаю, як він правильно читається, там така фамілія на німецькому тяжола. Це ЛЗшник, ЛЗшника поміняли. вісімнадцятий номер Міттерстард ЛЗшник. Бах, Бах на фланзі, але там Раум. Раум теряє м'яч. Рюдігер, Полусан, Ємайн там крутанув, да? Ну і Рюдігер, а, то не Рюдігер, то та. Сарямба. Зараз не в кожного є ротація, навіть на п'ять замін. Зараз, звісно, багатим клубам проще, а таким клубам, якого бюджет не самий великий, їм тяжко. Їм що раніше було тяжко, а зараз їм ще більш тяжко. Конкурувати, ну щоб зараз конкурувати, треба бабки. Бабки — це хороші тренера по всім параметрам і хороші гравці. Але бляха-муха, де їх взяти, правильно? Це треба розвиватися, треба. Ну тут все залежить, все воно ж по факту воно йде як, з чого воно йде? Все йде з того, як розвивається дітвора. Треба великі бабоси вливати в дітвору. Молодняк, молодняк розвивається, там плюс-мінус якась там зірочка буде. Ви подивіться на... Це я говорю до того, до що я веду? Ви подивіться на збірну Германії. Мусіала, Вірц, Хайменс, да, вже не саме молодий, але він все одно топовий. Там дуже багато Гроб, от і грав е, Міттлсдерф, він теж молодий, там дуже багато молодих гравців, максимально багато молодих гравців, які розвиваються.
А що ж буде, да, ну? От ця вся молодняк, якого вложували бабос, время. Учили, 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 і подивіться на тому Мусіалу, Вірца. Це ж просто звірюки. Це просто звірюки. Якось так. Так, Шклотенберг вибиває м'ячик. До речі, подивіться, Шклотенберг грає, Рюдігер грає, Тах грає, а в смислі, а як так три захисника? А хто грає в центрі поля? Андріч я бачу, Крос бачу. Як так? А Рюдігера немає, йопта, я думав, що то, я думав, що та, це Рюдігер, а оказується, ніхерна. Косякнув, но тільки я тільки поняв це під кінець матча, йопта. <laughs> Таке теж буває. Вірц, там Гюндоган, який паздав на Вірца. Вірц на Гюндогана, Гюндоган може фінансиком пробити, не пробиває Хаверц. Хаверц теж йому мішають, мішають, і це від воріт. Ні, це кутовий, ні, від воріт. А, там ще був офсайд. <laughs> Ну, в принципі, да, так виходить Сане. Є ще Сане в Баварії, але Сане не проходить в стартовий состав. Еріксен теж уходить. Уходить з поля. Сане на останню хвилину випустили Сане, це сильно. Ну що, вітаю германців. Я думаю, в реал лайфі плюс-мінус буде те саме, там рахунок буде два нуль, три нуль датчанами. Може Данія заб'є одненький голос, а може не заб'є. Ну, німці, німці сильні. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.